Це традиційна італійська страва і, звісно, з будь-якими овочами. І шпинат. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися простим і дуже універсальним рецептом, що завжди стає в нагоді, коли хочеться приготувати щось поживне, смачне і корисне, але не вистачає часу, бо кудись поспішаєте чи от-от вимкнуть світло. І це рецепт фрітати. Це традиційна італійська страва, що по суті є запеченим омлетом з начинкою. Начинка може бути будь-яка на ваш смак і бюджет. Наприклад, в Італії ця страва зазвичай готується з усього, що залишається в холодильнику. Сьогодні я поділюсь своїм улюбленим варіантом фрітати з сиром, шпінатом і помідорами. Але це, як я сказала на початку, універсальна страва, тож начинка може бути будь-яка на ваш смак і бюджет. Перед тим, як почати, традиційно прошу вашої підтримки вподобайками і підписками. І поїхали! Необхідні наступні інгредієнти. На 6 курячих яєць середнього розміру необхідно 150 мл молока, 2 столових ложки борошна, сіль, спеції за смаком, я буду використовувати сухий часник і чорний перець. А для начинки знадобиться 70 грамів твердого сиру, один стиглий томат і приблизно 50 грамів свіжого або замороженого шпинату, який є. Моє улюблене поєднання – це якраз таки сир, шпинат і помідор. Але ще раз кажу, що начинка може бути будь-яка на ваш смак і бюджет. Можна додати ковбаси, шинки, можна просто приготувати омлет, або якусь заморожену суміш овочів, чи все, що вам подобається. І також знадобиться ще столова ложка рослинної олії для того, щоб змастити форму. І почну я з підготовки начинки. І для цього помідор я нарізаю кубиками. Доволі просто. Шпінат також можна або нарізати, або я частіше за все просто його отак рубаю ножичками. Це і швидше, як на мене, і якось мені більше подобається така хаотична форма.
Зі шпинатом справилась. І тепер сир треба натерти на дрібну терку. Все, начинка для фрітати готова. Тепер треба приготувати основу. Тепер величеньку мисочку, так, щоб було зручно взбивати, розбиваємо наші яйця, додаємо молоко, сіль за смаком і спеції так само за смаком. І, до речі, спеції можна не додавати взагалі, або додати інші, зробити більш гостріше, пікантніше, все за вашим бажанням. І тепер все це гарно взбиваємо. Тепер треба додати поступово борошно, дуже обережно, можна навіть його просіяти, головне, щоб не було комків. Борошно необхідно обов'язково, щоб фрітата не осідала після того, як запечеться. І все, тепер, коли основа для фрітати у нас однорідна, я спочатку додаю сир. І тепер помідори і шпинат. Залишається лише запекти. І для цього форму для запікання я змащую рослинною олією, так гарно і борти, і дно тонесеньким шаром. Можна використовувати будь-яку форму, головне, щоб мінімальна товщина фрітати, тобто коли ви виливаєте, готовий шар був мінімум 2,5-3 см. Якщо вже менше, то це буде вже така більше ліпьошка. І тепер переливаю фрітату в форму. Начинки я сьогодні не пожаліла, щоб було ситненько. І відправляю запікатися в попередньо розігріту духовку 180 градусів 15 хвилин.
Через 15 хвилин фрітата готова. Не поспішайте швидко її діставати з духовки. Краще привідкрити дверцята, щоб вона поступово охолоджувалась, бо вона може, якщо різко її на холодне повітря винести, вона може сильно опасти. А так вона трохи припіднімається. І, як бачите, зверху така скориночка. Виглядає дуже апетитно, пахне на всю кухню. І залишається лише порізати і смакувати. До речі, я дуже часто роблю таку заготовку в декількох формах з різною начинкою. І це дуже зручно, потім взагалі не треба витрачати час, дістаєш з холодильника, вона смакує холодною, але можна і розігріти потім вже в мікрохвильовці. Зазвичай готую, у кожного є свої улюблені смаки, тому готую це як сніданок, як перекус і на вечерю. Смачно, швидко і поживно. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати італійську фрітату у себе вдома. І можете сміливо додавати цей смачний поживний рецепт до своєї скарбнички. І, як і обіцяла, ділюсь ще декількома варіантами начинки для фрітати. Окрім цього мого улюбленого, мені ще дуже подобається усілякі овочі, особливо мені дуже подобається фрітата з брокколі або з цвітною капустою. Також одне з улюблених моїх поєднань – це солодкий перець і консервований тунець. І ще рекомендую спробувати кукурудзу і натертий сир моцарелла. Це дуже смачно. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. І нарешті напишіть в коментарях, з якою б начинкою приготували б фритату ви. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Це зараз надважливо. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.